Ми покидали свої е, родини, свою роботу. Ми приїхали сюди розказати вам про нашу біду. Будь ласка, підійдіть, підтримайте нас. У нас насправді дуже велика біда. Наші чоловіки, наші діти, наші брати та сестри знаходяться в полоні. Зрозумійте, ми просто не можемо жити, ми не можемо дихати, тому що ми не знаємо, що з нашими дітьми, що з нашими рідними. Ми по п'ять місяців не чули своїх дітей, ми не знаємо, де вони знаходяться. І кожна вістка про те, що десь розбомбили колонію, чи десь хтось загинув, ми не знаємо, чи в чию, в чий будинок прийшла біда. Ми дуже-дуже підтримуємо один одного, але нам потрібна ваша підтримка. Будь ласка, підтримайте нас і наших дітей. Давайте всі разом заклик скажемо: свободу полоненим, свободу полоненим, свободу полоненим, свободу полоненим.